Скринька Пандори. До народного контролю ЗІК звернулася мешканка триповерхівки на Дністерській, п'ятнадцять. Півтора роки вона вже бореться, щоб зі сходової клітки прибрали коробку з проводами, які постачають інтернет у їхній будинок. Жінка стверджує, що після появи передавача у неї захворів кіт. Вона переживає, що її теж опромінює інтернетом.
Вже немає сил. Мій кіт, котрий спав на підвісному ящику, я вам покажу де, вже там не спить. В роті в нього огромна рана. Був пушистий, красивий кіт. Зараз би ви на нього, я вам його покажу, ви подивитесь, що з ним сталося.
А найбільше клопоту приносив гул від апарату. Його чув увесь під'їзд. Тепер звуку немає, та мешканці досі просять перенести пристрій на горище.
Я піднялася спеціально на третій поверх, думаю, що гудить? Та то такий був гул, що страшно так.
О, так.
Ну зараз вже не чути, значить, вони щось прикрутили.
Під, а вони під...
Директор ел ка пе «Дністер» діяв за погодженням Департаменту житлового господарства Львівської міськради і разом з представниками інтернет-провайдеру встановив коробку з кабельними проводами.
Там мають дозволи від міської ради і йдуть пояснення номер триста дев'яносто два підтверджує. Якщо мешканці захотіли, значить
Він пояснює, що подібні пристрої є в багатьох будинках їхнього району. Оскільки мешканців непокоїть розташування ящика, директор готовий посприяти його переміщенню на горище.
Вони, вони ну, нічого не мішають, але просто мешканці тої квартири не хочуть. І я їм пообіцяв це вирішити, звернувся з листом, і це мають перенести.
Пристрій з'явився несподівано для мешканців. На пояснення представників інтернет-провайдерів, що пристрій не шкідливий, люди ставились скептично. Для того, щоб прояснити ситуацію, журналісти «Народного контролю» звернулися в лабораторію електромагнітних полів Львівської облсанепідемстанції. Там спеціалісти заміряли рівень випромінювання під час передачі даних по кабелю.
Єдине, що за нами залишили, то лабораторний контроль, і тобто ті лінії навколо.
Кабель, що з'єднує комп'ютери між собою, ідентичний до кабелів інтернету, пояснив завідувач лабораторії.
Тобто, значить, то у нас є прилад. Значить, то у нас є прилад для вимірювання рівнів електромагнітних полів. Зараз вам покажу, що у нас інтернет дійсно працює, що ми їм користуємося.
Угу.
І то у нас теж блок на інтернет, від якого відходять до різних комп'ютерів. Перший, третій, четвертий. Тобто якогось впливу, власне, від мережі інтернет, особливо та, що передається кабельованим шляхом, є як такої не існує, тому що воно все ізольовано. Засоби радіопередавання відноситься до того нормативу два з половиною мікроватт. То і телебачення, і радіо зв'язок, і мобільний зв'язок. Вони не перевищують нормативів. Ну, то вже на практиці доведено, ми навіть вам продемонстрували вам на власному. Тобто у нас теж тут Кабелі є і немало їх. Тобто людям, людям нема що занепокоюватися від якихось там джерел електромагнітного поля, які передаються через кабельовані мережі.
Тож журналісти народного контролю з'ясували, що кабелі таки безпечні для оточуючих. Утім, за бажанням мешканців пристрій перенесуть на горище. Аліна Подлєсна, Народний контроль, телеканал ЗІК.
Увага! Проект «Народний контроль ЗІК» продовжує свою роботу. Відтепер звернутись у громадську приймальну ви можете за новою адресою: проспект Червоної Калини, шістдесят два А, торговий центр «Інтерсіті», другий поверх. Приймальна працює щобудня з десятої до вісімнадцятої години. Також надсилати свої звернення та стежити за їх виконанням ви можете на сайті за адресою зік львів крапка юа. Результати у програмі «Народний контроль ЗІК» щобудня о двадцять першій двадцять.